Привіт, друзі! З вами Ольга Чепижна, майстриня в'язаних спицями іграшок. Нещодавно в стрічці я розмістила пост про цікавий мій майстер-клас такса. Такса зв'язана лінивим жакардом. Сьогодні я покажу, як прочитати схему лінивого жакарду на прикладі деталі, зв'язаних для іграшки такси. Знаходимо цю мою іграшку. Ось візьмемо тіло. Давайте розбиратися. До речі, цей безкоштовний майстер-клас можна отримати, написавши в коментарях під постом слово «такса». Основа лінивого жакарду – це непров'язані або зняті петлі. Візерунок утворюється чергуванням рядів зі знятими петлями та звичайних рядів. Петлі можна знімати як у лицьових, так і у виворітних рядах. Тож слідкуйте за стрілочкою. Починаємо. Ми в'язали сірою пряжею і переходимо на контрастну пряжу, наприклад, зелену. Пров'язали два рядочки і переходимо на іншу контрастну пряжу. Перший ряд в'яжемо зі знятими петлями. Ось такий рядок у нас виходить з зубчиками. Таким чином зв'язано ось цей темно-фіолетовий. Таким чином зв'язано цей е, світломолочний і інші рядочки. Як зв'язано ось такий рядок, де е, окремі зелені крапочки. Ми зв'язали два ряди рожеві і перейшли на зелену пряжу. Зв'язали рядок зі знятими петлями і одразу переходимо на блакитну. Тобто зелена, зелений другий ряд ми не в'яжемо. Таким чином ми отримуємо рядок з крапками. Переходимо ось, розглянемо ці рядочки. Така смужка, посередині блакитні плямки. Пров'язуємо два ряди зеленою пряжею, потім переходимо на блакитну, пров'язали Пров'язали зі знятими петлями. Далі рядок блакитної пряжі без знятих петельок. І потім переходимо на зелену пряжу зі знятими петлями ряд і повний ряд. Таким чином у нас вийшла смужка і посередині блакитні плямки. Далі дивимося, які ще цікаві е, рядочки можна пров'язати. Наприклад, ось цю смужку, де у нас зубчики з, з обох сторін. Як ми це робили? Ми пров'язали блакитну смужку, потім перейшли на зелену пряжу, пров'язали зі, снят... зі, з петлями знятими, не пров'язаними. Потім рядок цілий, без знятих петель. І наступний ряд переходимо на світлу пряжу. І перший ряд зі знятими петлями, але ви бачите, що вони зняті в шаховому порядку. Якщо тут ми починали рядок з пров'язаний, потім знята, пров'язана, знята, цей ряд ми зі знятої, пров'язаний, знятий, пров'язаний, навпаки, тобто, так? І виходить, що у нас зубчики знаходяться в шаховому порядку. І ще ви можете смужки робити трошки ширше, трошки вужче, вужче, і у вас вийде дуже класний, цікавий візерунок, який неповторний, унікальний, і ваша фантазія може попрацювати на повну. Ось таку техніку я вам показала, ознайомила з нею. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете забрати майстер-клас такса, пишіть це слово під цим постом. Якщо вам хочеться більш глибоко зайти у тему в'язаних спицями іграшок, пропоную розглянути можливість придбання майстер-класу «Голуб». <clears throat> Там теж є цікаві моменти, цікаві техніки. І гарантую свою допомогу. Ви знайдете цей пост у мене в стрічці. З вами була Ольга Чепижна. До нових зустрічей!